Навіть новий голлівудський блокбастер не викликає такого ажіотажу, як новинка з індустрії відеоігор. Останнім бестселером, схоже, стане третя частина забавки "Механізми війни" від Майкрософт.
With the success of Gears and seeing that the game sold over 13 million copies between 1 and 2, we have the novels, we have graphic novels, action figures, all the toys, everything.
Ця гра дуже популярна. Ми вже продали 13 мільйонів примірників. Інтерес до забавки великий, оскільки там є все: і графіка, і цікаві герої, і неймовірно захопливий сюжет.
Copies between 1 and 2, we have the novels, we have graphic novels, action figures, all the toys, everything.
Зізнаюся, ми так і хотіли. Якщо чесно, сподіваємося наробити ще більше галасу, коли третя частина "Механізмів війни" з'явиться на полицях магазинів.
I gotta be honest, we planned this. In fact, we hope we can go even bigger with Gears 3. Cautiously optimistic.
Вартість третьої версії 60 доларів. Утім, наразі купити їх можна лише в Сполучених Штатах. У Європі гра з'явиться наступного місяця. Та для найвідданіших фанів у Майкрософт зробили сюрприз. Власникам консолі Xbox 360 нададуть можливість просто завантажити забавку з інтернету.
At the end of the day, we are a business, and we have to figure out all these different ways to make sure gamers keep our game.
Зрештою, ми також робимо бізнес і повинні постійно вигадувати щось, аби привабити та втримати якомога більше клієнтів.
So we have downloadable content that's coming. You can actually buy a season pass for our downloadable content, which is going to have pass for our downloadable content, which is going to have some campaign that's brand new.
Тож створили ігровий контент, який можна буде завантажити з мережі. Для цього потрібно придбати спеціальний абонемент.
It's going to have new multiplayer maps, new addition horde mode.
І ще маленький секрет: інтернет-версія матиме додаткові мапи.
It's absolutely going to be a great value for the gamers.
Обсяг ринку відеоігр Сполучених Штатів наразі оцінюють у 64 мільярди доларів. До того ж, більшу частину капіталу акумулюють саме забавки у стилі шутери, тобто стрілялки.